Новий девайс на рибфермі. Отакий великий сачок. Ось. Там внизу він розв'язується і риба висипається. Тут тросик із нержавіючої сталі. От, лебедочка. Їздить лебедочка по цьому. І з кожного басейну ми можемо рибку виловлювати і привозити он сюди. Така платформа у нас. Вона тут знімається, піднімається догори, там отака, бачите, трубочка лежить, теж зйомна. І все складається і розбирається. Ось, зараз будемо виловлювати з цього басейну рибку на продаж. Ось так підтягнула всю рибку. Навіска десь два з половиною-три кілограми. Ось. І тепер можна сачком вибирати. Риба не має шанс утекти звідси. А можна підтягувати догори і потім сюди ставити корито і висипати. Ось якось так.